А зараз покажуть нам свій талант студенти другої групи освітньої програми «Маркетинг».
Запрошуємо.
Шановні глядачі, ласкаво просимо на грандіозний фінал шоу на 2 має талант. Сьогодні вирішатиме протистояти зійдуться двоє неймовірних фіналістів. З вами я, ваша неперевершена ведуча Євгенія. А тепер дозвольте представити наших незрівнянних суддів. Першою на цю сцену запрошую справжню легенду української естради та переможницю премії Гремі Фантастична Ліса! Також зустрічайте нашого спеціального гостя з Америки, рок-зірку та голос цілого покоління 90-х Платон Чехтович! І нарешті наша третя суддя, неймовірна інфлюенсерка та реперка, яку так люблять мільйони, Марія Бітлес! Любі глядачі, ви готові до найгарячішої битви цього сезону? Тоді я запрошую на цю сцену першу команду «Вареничні панянки». Привітайте їх гучними оплесками!
У селі я сама файна, сама гонорова, я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика, а у ліжку взагалі я сама-сама дика. В мене самі довгі ноги, як у Агілєри, я на ницю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється.
Йоу-йоу-йоу-йоу, як це було мощно! А от чим же нас здивує тендітна, як листя папороті, ансамбль «Віночки»?
Друзі, як це було ніжно та тендітно. Але давайте дізнаємося, що ж скажуть наші судді.
Чесно кажучи, другий виступ мене взагалі не вразив, бо це все про вічно плачучих українців. Але ж ми не такі, ми це сало, горілка і веселощі, а не всі ті сльози верба і калина.
Беззаперечно, обидві команди продемонстрували високий рівень здібності. Вони змогли погрузити нас в українську культуру, та кожен зробив це по-своєму.
Якщо чесно, я сьогодні зовсім не розумію своїх колег. Невже ви не бачите справжньої сутності української спадщини? Веселище – це добре, проте українська культура набагато глибша. Шароварщина – нав'язаний образ України.
Ого, дякуємо суддям, але вирішальне слово сьогодні за вами, любі глядачі. В їх руках конверт з ім'ям переможця. Проте ми дізнаємося його ім'я за мить. А зараз рекламна пауза від наших партнерів.
Добрий день. Я чула, що по нашому університеті ходить легенда, що наш мерч підходить абсолютно усім. І зараз ми це наглядно перевіримо. Наскільки ми можемо побачити, склад даної футболки – це чиста бавовна. Ось я вже бачу нашого першачка. Добрий день.
Добрий день.
Візьміть участь в нашому розіграші мерчу КНУ Шевченко.
No problem.
Наскільки ми можемо побачити, наш мерч – це найкраще, що було вигадано у цьому світі. Купляйте лише в нас.
Ну реально бавовна.
І ось цей момент настав. Отже, переможцем цьогорічного шоу «МА має талант» стає ансамбль «Віночки»! Чекайте, надійшла шокуюча, дуже шокуюча інформація. Вперше в історії нашого проекту перемагають Обидві команди!